Фальшивомонетники намагалися збути підроблену валюту в пункті обміну. Їх викрили правоохоронці. Ділки планували випустити на ринок 100 тисяч несправжніх купюр. Банкноти 2006 року номіналом 100 доларів збували через пункти обміну валют у регіоні або купляли за них побутову техніку і гаджети. І такі випадки в Україні почастішали. Приміром, за останній рік було виявлено понад 5 тисяч підозрілих банкнот, переважно іноземної валюти, з яких близько 30% сфальшовані. Такі дані наводить Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. І хоча з початком вторгнення кількість підробок зменшилась, так звані бізнесмени вже встигли адаптуватися до умов воєнного часу. І афер з гривнею навіть більше, ніж з іноземними грішми.
Зловмисники зазвичай підробляли банкноти старого зразка. Це пояснюється тим, що найчастіше те, що стало удосконалений дизайн і посилена система захисту банкнот. Якщо ми будемо говорити про іноземні валюти, то долари США підробляли 93%, а євро підробляли, ну, виявляли підроблені євро лише 7%. Найпоширенішими були підробки номіналів 100 доларів і 50 доларів.
Я щойно зняла гроші в банкоматі. Мені видало купюри по 200 та 500 гривень. Якраз номінал, який найчастіше підроблюють шахраї. Та перш ніж ми розберемося, як самостійно відрізнити липові гривні від справжніх, запитуємо у людей, що вони про це знають. Чи вам колись траплялися фальшиві гривні у житті?
Да, траплялося.
Як би ви намагалися відрізнити, справжні чи ні?
Ось тут видно Лесю Українку на фоні. Да. Ну, маю на увазі з іншої сторони. Ну, здається, що це не подробка, але не знаємо. А це подробка чи ні?
Ні, не підробка.
О, ну, бачите, ви гадали.
Ну, я знаю, що є водяні знаки. Наприклад, відбиток самої Лесі Українки. Якщо ми подивимося купюру на сонце, то ми можемо побачити також, яка валюта, скільки.
Тобто, як на вашу думку, це справжні?
Ну, мені здається, що неякісний папір, і вони такі трішки світловаті. Навіть бумага вигорівша, воно більше схоже на підробку.
Як бачимо, українці зазвичай поінформовані лише про основні елементи захисту гривні. І навіть тоді не завжди впевнені. Але знати потрібно про всі, адже наткнутися на фальшиві гроші можна будь-де.
Фальшиві купюри найчастіше можна зустріти, наприклад, в нелегальних пунктах обміну валют. Тобто шахраї створюють фіктивні обмінники, зовні вони дуже схожі на офіційні, але якраз призначені для збуту підробленої валюти. В таких місцях клієнтам можуть пропонувати і фальшиві долари, і фальшиві євро. Також в якихось дрібних точках продажу торгових або на ринках.
Так як же відрізнити справжні банкноти від підробок, що треба знати кожному? Ідемо в Національний банк. Розпитаємо про все фахівця Віталія Ковтонюка. Тут на столі можна побачити зразки банкнот гривні різного номіналу від 20 і до 1000, старого і нового зразка. А поруч вилучені у зловмисників підробки. Ви лише погляньте, як старалися фальшивомонетники. На перший погляд ці гроші майже не відрізнити від оригіналу, якщо, звісно, не розглядати уважно. Шахраї намагалися підробити всі елементи захисту. Ось ці 500 гривень навіть спеціально зістарили, аби людям здавалося, ніби вони задовго були в обігу.
Оце підробка у нас, а це справжня.
Це справа.
Але вдосконалюють свої навички не лише зловмисники. Захист гривні постійно посилюють і у Нацбанку. Особливо це помітно в нових зразках 2015-2020 років, розповідає Віталій. Експерт пояснює, саме тому ошуканці найчастіше підроблюють гроші старого зразка 2003-2007 років випуску, де були не такі ефективні захисні елементи.
Як зазвичай я перевіряю? Я нахиляю банкноту і я перевіряю оптично змінні елементи захисту. У банкнот нового зразка це вдосконалений оптично змінний елемент захисту у вигляді розгорнутої книги. І другий елемент захисту – це віконна захисна стрічка. Вона має таку назву, тому що вона частково виходить на поверхню банкноти.
Вона наче переливається.
Переливається, тобто йде плавна зміна кольору. На відміну від банкнот попереднього зразка,
Це таке підробити майже неможливо, да, отакий?
дуже складно.
Усього таких основних захисних елементів 8. Візьмемо, до прикладу, банкноту номіналом 500 гривень нового зразка з посиленими елементами захисту. Один з найвідоміших – водяний знак, який повторює зображення портрету Григорія Сковороди, якщо розглядати купюру проти світла. Тонка захисна стрічка, занурена в товщу паперу, наскрізний елемент із зображенням номіналу в 500 гривень. Віконна захисна стрічка та елемент «Спарк», які мають яскравий кінетичний ефект, тобто змінюють колір, якщо споглядати під різним кутом нахилу. Латентне зображення із позначенням номіналу, шершаві рельєфні елементи, які можна відчути на дотик, та мікротексти. Віталій показує нам спеціальну техніку, за допомогою якої касири виявляють підробки. Каже, виготовити фальшивку на рівні справжньої банкноти неможливо.
Ми побачили, що у підробки імітований ультрафіолетовий захист. Ми спостерігаємо свідчення імітованої зануреної в товщу паперу захисної стрічки. Також спостерігаємо свідчення волокон.
Якщо вам до рук таки потрапила підозріла купюра, у жодному разі не намагайтеся її збути, адже за це може настати кримінальна відповідальність. Варто зберегти квитанцію з банкомату та звернутися у відділення банку або в поліцію. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.